Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Оце я прийшла в магазин ем ем де ем, але тут так грає музика, то я й не знаю, пропустять це моє відео чи не пропустять. А я вам хотіла показати, які тут у нас знижечки. Понімаєте? Знижечки хотіла показати вам. Всякі різні знижечки. Багато-багато. Ось, бачите, які шорти красиві під юбочку зроблені. шість дев'яносто дев'ять. А шортів багато-пребагато. Всяких різних. А тут сім дев'яносто дев'ять, отакі красиві блузочки. Нарядні такі блузочки. Бачите, які блузочки. Тут такі рубашки всякі різні. Мені оця рубашка на, на, сподобалася, але вона дорога. дванадцять дев'яносто дев'ять. Така рубашка сподобалась мені. От. Багато всього хорошого, красивого. І по різним цінам. І по різним цінам. От. Синтетику я не люблю. Синтетику. Оця хороша рубашка, но дорога. Теж дорогенька. От. Отака непогана, як джинсова рубашка. От. Непогана така. От така із льону непогана рубашка. Скільки вона тут у нас? сім дев'яносто дев'ять. Хороша така рубашечка. А ну зараз я достану очки. Це ж не хочеться, щоб оце я буду тут болтать-болтать з вами, а тоді мені візьмуть і оце все забанять, того що я е, музики тут якісь грають. А ну є тут така, який мені треба розмір. Рубашечка. Ні, тільки М і ікс ікс ес. Такі рубашечки. От Елька непогана рубашечка. Бачите, така. Нічого така рубашечка. дванадцять дев'яносто дев'ять. Ну, от. Ну, підемо на ту сторону. Може, там не так ту музику чуть і, і там подивимося. Така якась рубашка дванадцять дев'яносто дев'ять. Я вам все не буду показувати. Ви ж розумієте, все тут дуже довго прийдеться показувати. Ось такі жакети, такі жакети.
Я таке вам, те, що мені на глаз впаде, те я вам і покажу. Спіднички якісь. Дуже багато знижок, дуже багато. От. Але ви ж розумієте, що не все те, що по знижкам, воно і надо, скажімо так. Воно і надо, не все, що. От Настюша моя хоче таку спідницю шовкову. Але ж ви бачите, вони ще в магазині, а вже ось такі у затяжках усі пішли, ті спіднички. Ну, така, ось таку вона б носила. От. Так от. От таке полосате хороше, як халатик. Платячко, як халатик. Ну, дивіться, яка спідниця красива, вибита. Вибита красива спідниця. Ось сарахванчики якісь дев'ять дев'яносто дев'ять. Отакий якийсь сарафанчик, бачите, тут отак от на тому м, прилягає до грудей, а тоді от отак. Ось дванадцять дев'яносто дев'ять таке плаття, як, як паплінове вроді. Непогане таке, я вам скажу. Непогане. Це таке плаття якесь непонятне. дев'ять дев'яносто дев'ять. Та багато всього. Але ж всього не купиш. І воно й не треба. Воно й не треба всього купувати. М, Отакі жакети, чи не жакети, а жилети нравляться мені. Ну, дуже мала знижка. Стояв би євро п'ятнадцять, то я б купила. О, ось такі чорні якісь, вибиті. Ось таке чорненьке. Ось таке щось красиве. Ні, не красиве. Це таке щось шовкове. Шовкове щось. М, Тут, бачите, сарахванчики якісь. Плаття таке, як, як в'язане, то бачите, дванадцять дев'яносто дев'ять. О, а світле тринадцять дев'яносто дев'ять. Ну, пошліть, може, на той, на другий поверх е, поїдемо з вами. Там м, така, такий с- магазин тільки для чоловіків одяг. Так, а що тут у нас написали? Так.
Ага, що багато знижок. Ну, на нього я не поїду на ескалаторі, а на ліфту треба. Оце магазин Зара. Ось бачите, Зара. Зарі ще нема знижок. Зара ще не давала. Зара буде давати аж після неділі слідуючої, після двадцять третього в понеділок Зара вже дасть. А зараз ні. Зара так не дає. Ну, чого він тут став, оцей стоїть, оцей чоловічок? Поїхали. Поїхали з вами на другий поверх. Зараз я вам покажу себе. Ось я така. Ось я така, бачите. Здрастуйте. Там в мене ще й куртка лежить. Я вже зайшла в Lidl, купила собі молока. От. А зараз ми з вами підемо у чоловічий відділ. У мене вже чоловіки є, хлопаки. Хлопаки теж же хочуть по знижках щось. Ну і тут музики, понімаєте? Ці музики задалблюють, нічого не знімеш, бо грають музики. Ось тут такі знижечки. Це мене хлопаки люблять отакі кохти такі. Ось спортивні. двадцять два євро. Це е, ось дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Це написано від семи дев'яносто дев'яти. Це не те, що усе по сім дев'яносто дев'ять. Ну, ось тут такі непогані ціни. шість дев'яносто дев'ять, шість дев'яносто дев'ять. Ну, це вже сімнадцять. Але в мене хлопаки такі, що вони і не дуже й люблять, як, як той, як вам сказати, як отой. е, Ой, ну це ж хотіла сказати, і- як на намальоване щось. Вони більш люблять, як ото нема ніяких малюночків. Жакети такі, брючки. Ну, я так вам швиденько це покажу, покажу. Та й підемо з вами далі десь. Ото так, жакети опять такі нарядні, чи на свадьбу йти, чи, чи кудись на якусь вечірку. Ну, на свадьбу більше. На свадьбу йти. Мої он ходили на свадьбу, так Массімо одягався. От. Так що, так оце ль- от з льону такі хороші шорти, але вони не по знижкам, стоять тридцять чотири дев'яносто дев'ять, але дуже хороші із льону, легенькі, як оте в Італії, так дуже хорошо такі носить. Легесенькі.
Не жаркі. А так, звісно. А ну що це, оце що в нас ціна яка? п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, ще маленькі знижки, ви розумієте, ще де, десь е, у більшій масі тридцять відсотків. І так йде тільки п'ятдесят відсотків. А так, маленькі знижки, то я такого ще. Ні, ну я то купила хлопакам своїм по футбольці. От, Настюші купила. Ось бачите, ми з вами зараз у стадіум поїдемо. Ось сюди нам треба. Це у самий підвальчик їхати. От, Настюші ото маєчки купила. М. А Ані шорти ото вчора купила. Довольна, їй показала, вона сказала: "Оставляй мені, мені нравится". Ось тут стою, очікую ліфта, отака я баришня. От. Так, де наш тут? Де тут наш ліфт іде? Щось немає. А це, бачите, о. Люди вийшли, зараз я с- сяду. От. Так, оце да. О. Так, да. Вроде так. Вроде так. А що ми не поїхали? Ні, не поїхали. То ми не у той ліфт сіли. У той треба було о, сідати. Ну нічого. Зараз вийдемо. Зараз вийдемо на першому поверсі і, і напишемо отут, що нам у стадіум треба. От. О, отут оцей ліфт, що йде в стадіум. А, бачите, написано Вайнтала Хіселя стадіумі. Що тільки цей ліфт іде в стадіум. О, так що ми його, і от бачите, і стрілочка. Ми його і чекаємо зараз. А тут оце, бачите, оце як я приносю посилки, оце Д Х Л, в пакеті пісти. О, ось він прийшов. Поїхали в стадіум з вами. Ось він тут написано стадіум. О, а раз ми його нажали і поїхали в стадіум. Ось стадіум. А це вже аж туди можна заїхати у продукти, алко, бачите, алкоголь продають там. Пойдемте з вами. Магазин Стадіум спортивний. Подивимося, може, щось хлопакам покупляємо. От. А може і ні. Що тут?
От дві штуки такі футболки дванадцять дев'яносто дев'ять. А тут чемпіону, те хороша фірма, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. О, ну, такі є. Hei. Ei, ei tarvi, kiitos, ei tarvi. Joo, kiitos, kiitos. Зараз ось подивимося по сім дев'яносто дев'ять. Раніше вони були по п'ять оці футболки. Тепер, бачите, сім дев'яносто дев'ять. Нью-Йорк Сіті. Ось, Токіо. сім, вісім євро, бачите. Так, тут нам нічого не треба, то пойдемте десь далі. Це такі кофти, це такі полери п'ять такі хороші. Намиті, чисті, машинка, мабуть, промила. Подивимося, може, взуття якесь є на той. Ну, тут, тут такі купальнички на знижках. Але мені не треба купальнички. Ну, багато всього, і взуття багато, і, і одягу спортивного. Але щоб такого д- дуже дешевого і немає. Понімаєте? І немає. Як раніше було. Ой, раніше були ціни, ой, були ціни. Закачайся. Тепер нема. Це дитячі. вісімнадцять євро, сімнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, все, подивилися, все, пойдем. Пойдемте далі. Немає тут нічого. То пойдемте далі. От. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього вам доброго, всього вам щасливого. Всіх вас обіймаю. Пока-пока. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.